Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні у нас ще одна із неділь, яка готує нас до Великого посту. Неділя, яка нам нагадує про те, що є такі неминучі речі, які у нас, хочемо ми чи не хочемо, але вони все одно будуть в нашому житті. Ми з вами ніколи не задумуємося, поки живемо, про те, що на цій землі вже жило дуже багато людей. Мільярди людей жили на цій землі, а їх уже немає. Сьогодні тільки ми з вами. Але ще й ті всі події, які сьогодні є в нас в Україні, вони нас також застановляють, стрепинають, штовхають, нагадують. Нагадують, що є щось цінніше, чим оце звичайне, меркантильне, клопітливе і в великих скорботах, переживаннях життя. Щось є набагато цінніше. І от сьогодні в Євангелії Господь говорить притчу, де Він каже, що поставить по правиці тих, які чинили дуже багато правди, праведники, Він називає їх праведники. А по лівиці стануть ті, які чинили беззаконня. І що саме важливо, він не каже, що стануть такі конфесії, стануть такі конфесії, стануть такі конфесії по правиці. А інші конфесії всі підуть там по лівиці. Він каже, всі народи стануть. Він не каже, що стануть тільки єпископи, священники і так далі. Всі народи стануть на суд. І він не говорить критерій, що на сьогоднішній день ми можемо собі сказати так. Він же ж не каже про те, що стануть церковники, така-то церква, такі-то віруючі, такі-то невіруючі і так далі. Всі народи. І які самі важливі критерії, що ти зробив оцьому ближньому? Якщо ти зробив добро ближньому, то значить ти зробив мені.
І ми можемо поставити для себе запитання, а чи для чого нам тоді ходити в храм? Нам просто треба бути доброю людиною, яка робить тільки добро всім. І можна тоді в храм не ходити, можна не молитися, можна багато що не виконувати того, що дуже часто нас вимагають і просять, штовхають, настановляють, закликають і так далі. Але Євангеліє, воно не тільки отут, яке ми сьогодні читаємо. Євангеліє – це все те, що є від початку, від першого розділу до крайнього розділу цієї Євангелії. І в ньому говорить Господь, що без мене ви нічого робити не зможете. Так Він сказав. І далі Він говорить, що в ім'я моє хто зробить, то навіть Господь йому буде просити в ім'я моє, Він йому дасть, і дасть дуже багато. В іншому місці Він говорить, що хто кухлем води напоїть в ім'я моє, той отримає величезну нагороду. Тобто, що ви є Христові, ви є мої учні, вас від того, що ви Христові, напоять кухлем води, і ви будете мати велику нагороду там на небесах. Тобто Господь говорить, що через мене ви будете там, де є велика радість. Але і Він ставить для нас вимоги того, що є дуже важливим, і ми сьогодні, не тільки вступаючи в цей Великий піст, а маючи оці великі випробування, які сьогодні в нас є в нашому українському народі, ми маємо для себе таке запитання, а що я маю зробити? А чим я можу допомогти? А як мені долучитись до того, щоб була наша перемога? Як мені долучитись до того, щоб була справедливість? Як мені зробити так, щоб не було цього беззаконня, яке сьогодні є? Бо ті навіть, які кажуть, як от фарисей, ми читали недавно, неділю тому, через неділю тому, ми читали про фарисея, він нібито все добре робив. Він і постив, і, і жертвував, він і ну, добро, видно, робив, тому що він не міг нічого перед Богом сказати, що я робив кривду комусь. І він сам себе оцінював, що я такий дуже хороший. І таких багато є, які себе оцінюють сьогодні, які кажуть, що вони є найкращими в світі, але роблять стільки беззаконь у нас в Україні.
А митник стояв при дверях і стукав себе в груди і просив: Боже, будь милосердним до мене грішного. І тому сьогодні оце Євангеліє, притча про страшний суд, це не для того, щоб ми з вами боялися. Це для того, щоб ми пам'ятали, що, будучи з Христом, в нас не буде страху. Ми будемо тими, хто з Ним підемо туди в велику радість. Але ще є один дуже важливий критерій. Це як ти відносишся до тих, які є потребуючими сьогодні. І отут сьогодні є дуже важко. Чому? Тому що їх є сьогодні багато. А ми настільки вважаємо, що ми є тими, хто оцінює і може оцінювати. І ми оцінюємо, оцей, цьому можна допомогти, а цьому не можна допомогти. Оце є хороший, йому треба допомагати, а оце є нехороший, йому не можна допомагати. І Господь не сказав так, що оці були хорошими і ви їм допомагали, ви мені помогли. А ці були поганими, а ви їм не допомагали. Це значить, вони погані, вони, вони не мої. Ви правильно зробили. Він не оцінює так, він каже всім, що зробили добро. Він не каже навіть тим найгіршим фарисеям, тим найгіршим беззаконникам, що ви допомагали, то ви зробили неправильно. Він сказав, кому ви допомогли, це ви зробили мені. І тому, вступаючи в Великий піст, ми з вами ставимо перед собою запитання, а як ми будемо його проходити? Що для нас є Великий піст? Так, звичайно, це велике випробування, це великий подвиг, це подвиг молитви, це подвиг посту. Але сьогодні, маючи таку, таке лихо в Україні, таку біду, ми сьогодні ставимо для себе запитання, а як ми повинні сьогодні постити? Що ми маємо робити в цей Великий піст для того, щоб приблизити перемогу? Для того, щоб Господь через наші руки знищив те зло, яке сьогодні прийшло в Україну і не тільки в Україну, а в весь світ. Так, звичайно, я думаю, що ми маємо робити максимально добро, так як закликає Господь, щоб ми стали по правиці Його. Але ми маємо ще і покласти на себе піст так, щоб Господь, бачачи наше щире серце і щиру молитву, і покласти разом з постом молитву, бо піст не тільки є той подвиг. Ми чули сьогодні В першому посланні до Корінфян говорить апостол, що якщо ти їсть, то не осуждай того, хто не їсть. А якщо ти не їсть, не засуджуй того, що їсть. Тобто їжа нас не віддаляє, в Римлян говорить же ж апостол Павло, що їжа нас не приближає і не віддаляє від Бога. Але в подвизі вона є дуже важлива. І нам сьогодні дуже важливо це подвиг, це щира і сильна молитва і праця для нашої духовної і сьогодні загальнонаціональної української перемоги. Слава Ісусу Христу!